Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні тридцяте листопада і Militarnyi доповідає. Українські військові використовують снаряди Г М один А три «Bangalore» для проходу мінних та дротових загороджень. Фото таких засобів з'явилося в соцмережах. Bangalore – це підривний комплект для піхоти та інженерних військ. Заряд може розчистити смугу шириною в один метр для проходу військових. Його може використовувати як один військовий, так і команда. Цей спосіб розчищення території використовували ще у Першій світовій війні для очистки проходу від колючого дроту або тих самих мінних перешкод. Тож перед тим, як застосовувати такий інженерний снаряд, обстежують територію на наявність мінних пасток та розтяжок. Далі збирають потрібну кількість секцій. Після цього проштовхують снаряд на смугу, яку планують очистити. Щоб пристрій спрацював, використовується електричний або неелектричний детонатор. Набір складається з десяти секцій завдовжки півтора метри. Кожна важить близько шести кілограмів. Цей пристрій і зараз використовують багато армій світу. Серед них, наприклад, С Ш А, Велика Британія та Канада. Звісно, з часів Першої світової Bangalore вдосконалювався. Зауважимо, що фото ящиків з снарядами Bangalore з'явилося ще в минулому році на телеграм-каналі No Mercy for the Enemy. На них є маркування С Ш А. Чи тільки Сполучені Штати передавали такі засоби, ми наразі інформації не маємо. Менше з тим, вони залишаються все такими ж актуальними для сил оборони. Замінування – це одна з основних проблем, з якими стикаються українські сили під час наступальних операцій. Це було і під час звільнення Харківщини, і під час звільнення Херсонщини в минулому році. Щоправда, в Харківській області ворог відступав більш хаотично і часу на облаштування пасток багато не мав, хоча вони, само собою, були. На Херсонщині часу було більше. Ті українські військові, які заходили на деокуповану територію, зазначали, що вибухові пастки були не тільки на покинутих позиціях противника, а й розташовані хаотично на шляхах, які використовуються, в тому числі і цивільними. В умовах військових операцій застосування таких засобів – це в першу чергу збереження життя військових та швидкість. Разом з тим не варто плутати такі засоби з гуманітарним розмінуванням, коли спеціальні служби мають час на виявлення та знешкодження вибухових пристроїв за допомогою спеціальної техніки. Розмінування шляхом підриву – це усталена практика. На момент початку цієї фази війни українські сили мали на озброєнні спеціальну техніку У Р сімдесят сім «Метеорит» та переносні розмінувальні системи У Р вісімдесят три П. У вересні дві тисячі двадцять третього року військові Державної спеціальної служби транспорту прилаштували установку розмінування У Р вісімдесят три П на кузов вантажівки КАМАЗ п'ятдесят три п'ятдесят для дій у наступі. Це дало можливість покращити мобільність установки та зменшити час на приведення її у бойове положення.
Принцип дії схожий на систему Р сімдесят сім «Метеорит», тобто вистрілюється спеціальний заряд розмінування, який розчищає смугу для проходження техніки та піхоти. Також українські військові отримали американську машину М п'ятдесят вісім «Міклік», яка також розміновує територію шляхом підриву. Передавати таку техніку почали а, восени минулого року. Коли українські війська почали її активно застосовувати, ці машини стали мішенню для противнику. Для роботи «Міклік» має під'їхати впритул до мінного поля. На борту міститься близько тонни тротилу. Влучання по цій техніці загрожує всім засобам, які є поруч. Тож зазвичай такі розміновувачі діють під прикриттям, в ідеалі авіації. Також використовуються димові загородження. Українські військові, які використовують техніку, кажуть, що діють наступним чином. Спочатку на мінне поле виїжджає танк з тралом. Після першого підриву екіпаж дає знак і здає назад. Тоді починає працювати «Міклік». Звісно, це один зі способів застосування техніки. Чи таку тактику використовують а, всі військові всіх підрозділів, ми припускати не будемо. У своїй статті для видання The Economist головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний зазначив, що засоби для розмінування є одним з пріоритетів для Збройних сил України, оскільки противник має перевагу у розбудові таких мінних загороджень. Літня кампанія, літня наступальна кампанія, тому підтвердження. Розмінування шляхом підриву таких засобів, як «Bangalore», це в першу чергу допомога піхотинцям для розчищення смуг проходу в посадках, полях та ворожих окопах. Застосування спеціальної техніки потрібне для проходження саме важкої техніки, а тут вже в нагоді і невибухові розміновувачі, танкові трали та спеціальні інженерні машини. Більше про ці засоби читайте в статті на Мілітарному. Подолання мінних полів – виклики для українського наступу. Посилання в описі під відео. Варто також зазначити, що в Україні освоюють виробництво протимінних тралів для важкої техніки. Також працюють над безпілотними платформами. Є проекти роботизованих комплексів, які можуть виявляти та знешкоджувати вибухові пристрої на полі бою. Наразі це не системне рішення, але окремі підрозділи вже використовують таких роботів-розміновувачів, які тестуються та проходять перевірку прямо в реальному часі. Тож, поки роботи будуються, рішення часів Першої світової теж в нагоді. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.